Друзі, вітаю вас! Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Я вірю, що Бог творить чудеса в вашому житті. Я вірю, що ви можете переживати і занурюватись в Боже кохання. В ньому є все необхідне для вашого духа, душі та тіла. Амінь. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Вітаю вас усіх. Дивіться, у що я вірю? Я вірю, що Бог, який закликає тебе і мене, він найбільше зацікавлений в тому, щоб ти відбувся. Господь захотів, щоб ти народився. Потім Він закликав тебе до себе. Ти отримав спасіння по благодаті, виправдання, освячення, пережив Божу милість. Бог вклав в тебе певні дари ще від дитинства, від народження. Бог помазав тебе, є помазання Духа Святого на те, на тебе і є помазання на те, що ти повинен робити згідно того, на що ти прикликаний Богом. І Бог, який це все робить, в нього була мета, чому саме ти повинен бути. І він хоче, щоб ти відбувся, і щоб був успіх в твоїй місії. Тому що це його ідея, це він так захотів. І він зацікавлений найбільше в тому, щоб ти відбувся. І щоб та ідея, яку він має як місію на тебе, щоб вона реалізувалася. Амінь. І ось що я читаю, що нам від Бога, від Його божественної сили дано все для фізичного життя, для духовного життя, для служіння, для покликання і для родини, і на наше життя в загальному. Нам дано все, скажи, нам дано все, дано все потрібне, все потрібне, все потрібне, це все потрібне. Тому що Бог зацікавлений, щоб у тебе було все потрібне для того, щоб ти відбувся. Амінь. І ось коли ми повертаємось, наприклад, в той момент, коли була створена людина, ми читаємо, що Господь насадив Бог сад, у Едемі на сході і оселив там людину. І бачите, що там є. Там є все необхідне для того, щоб людина була всім забезпечена і могла виконувати свою місію, яку, наприклад, обробляти та зберігати, наприклад, цей сад. Там були річки, там було золото, там були камні, там був бдолах, онікс, там е, були тварини, там е, були, була їжа вся необхідна. Там були рослини, там було все. Ми бачимо, ми бачимо, що там був день, ніч, там було все необхідне. Тому, коли Господь тебе поміщає в волю Божу, коли Він поміщає тебе в Едем твій, де ти повинен бути, то Він дає тобі все необхідне, щоб ти відбувся в своїй місії. Тому дуже важливо це зрозуміти і в той же час зрозуміти, що приходить зразу ж сатана і починає спокушати. Тому Господь зацікавлений, Господь все дає, пильнуй за тим, щоб сатана не спокусив, і будь твердим, і будь мужнім в тому, що ти повинен зробити разом з Богом і виходячи із свого покликання. Амінь.